Всім привіт! Сьогодні на полі з люцерною. Наша люцерка зацвіла. Може, навіть вже трохи перетримали. Трошки не було часу, як коли косити. Як бачите, це в нас сьогодні двадцять п'яте серпня, третій укіс люцерни. Люцерна мені по пояс. Тут на цьому городі у нас тридцять сотих люцерни. Маса непогана, якщо видно. Це наші волочки. Сьогодні працюємо на нашому маленькому тракторі Донфен двісті сорок чотири і польською косаркою. Ще маємо півтора гектара люцерки на других полях. Яка буде ситуація, покажу далі. Друге поле вісімдесят сотих. Тут люцерка також висока, зацвіла. Маємо її так само в пояс. Тут густина трошки, вона рідша. Чомусь вверх. В низині покажу. Така сама висота, тільки вона чуть-чуть густіша, більша маса. Покажемо зараз трактор та косарку в роботі.
Ситуація така сама. Тут люцерка так само в пояс. Прийшли два рази по кругу. Видно, яка люцерка місцями полягла, але нічого. Стараємося косілку настраювати чуть-чуть повише, щоб на руку, якщо видно, залишалось, щоб вона скоріше йшла в рост. Якщо чесно, із-за цього вдається збирати її більше і більше. Може, маємо чуть-чуть менший вихід, але в загальному маємо три укоса. Якщо будуть сприятливі умови, я думаю, що ще й встигнемо четвертий забрати. Можливо, маса буде не така, але четвертий укіс. Попередні укоси не показував, не було як. Та й взагалі ще не займався тим, щоб знімати, показувати. Якщо цікаво вам, то будемо надалі знімати, показувати. Люцерну будемо сушити і тюкувати нашим корівкам на зиму на корм. Попередні рази ми люцерну скошували так само косілкою. Потім маємо причепний комбайн Рось два і били люцерну на сінаж, заложували в яму. Третій укіс вирішили, що будемо збирати на сіно. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Якщо цікаво, коментуйте. Будемо знімати надалі для вас відео.